Друзі, усім привіт! Вчора ввечері з'явилася інформація про те, що сімнадцятирічним юнакам з України будуть забороняти виїзд за кордон. І цю ситуацію прокоментували у Держприкордонслужбі. Друзі, в Україні триває загальна мобілізація і воєнний стан. Вони діятимуть щонайменше до вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Як відомо, друзі, призовний вік військовозобов'язаних громадян України від вісімнадцяти до шістдесяти років. Багато, звісно ж, батьків намагаються зберегти дітей від призову до армії і відправити їх за кордон. І тут виявилося, що сімнадцятирічним юнакам неохоче хочуть е- давати, як би сказати, волю і випускати їх за кордон. Це, друзі, відбувається через нову постанову уряду, яка знизила вік, в якому молоді хлопці, українці, мають ставати на військовий облік до військкоматів. Вони мають робити це після шістнадцятиріччя у певні е, сімнадцяти років. Причому, друзі, не того року, коли їм виповнилося шістнадцять, а у рік сімнадцятиріччя. В Україні запровадили нову постанову і зменшили вік, коли потрібно ставати на військовий облік. Тепер юнаки повинні ставати на нього з шістнадцяти років і, відповідно, не лише стати на облік, а й отримати приписну е- квитанцію. Е, наприклад, друзі, якщо українцю сімнадцять років виповниться двадцять четвертого, наприклад, липня дві тисячі двадцять третього року, він має стати на військовий облік у період з першого січня по двадцять четверте липня дві тисячі двадцять третього року. Якщо він не зробив цього вчасно і у нього у сімнадцять, в сімнадцять років немає приписного о, цього м, свідоцтва, його можуть не випустити з України. Така ситуація, друзі, фіксується майже на всіх кордонах. А за наявності, друзі, цього документа його виїзду за кордон перешкоджати не повинні. І ось, друзі, як прокоментувала цю ситуацію Держприкордонслужба. У зв'язку з е, появою на інформаційних ресурсах повідомлень про заборону виїзду з України сімнадцятирічним юнакам вносимо роз'яснення. Після введення в Україні військового стану обмежений виїзд громадянам України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, крім певних винятків. На сімнадцятирічних юнаків ці обмеження не поширюються. Але, друзі, як ми знаємо на практиці, наші прикордонники, що хочуть, те й роблять. Хочуть одних випускають за кордон, інших не випускають.
Хто, напевно, більше заплатить, того і випустять. Хто не заплатить, сиди в Україні. Ось така, друзі, на сьогодні для вас інформація. Будь ласка, поділіться з нею знайомими, щоб вони теж були в курсі. І, будь ласка, не забувайте ставити вподобайку під цим відео і підтримати україномовний YouTube. А ми з вами зустрінемось в наступних відео. На все добре!